Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхав у Березів. Тут є така гарна лошичка по бімбові. П'ять буде чи що ти казав? двадцятого? двадцять першого двадцять, двадцять першого вересня буде п'ять місяців. Ну, лошичка капець моста. Це лошички тато Бімбо, а мама ця, що коло неї. Ну, лошичка фест. Має таке се- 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 сердечко. І сходив у тоненьку-тоненьку пролис. Кобила тепер покрита, кобила від, ну, і мила. Кобила покрита гермесом. Лошичку не будеш продавати, ні? Так що таке потомство по, по бімбове.
Блін, так файно стало. Я не встигла.
Буде така пара, га? То що треба.
Знаєш, скільки обросло, да?
Ну, але мичку має файну, але той у кобили, вижу, файна мичка є. А по якому це жеребцеве я тим, я так вже забув. Ти казав? Кобила, кобила.
То, то, коротше, по Новоолександрійцеві у Володі. З верхнього Березова.
Угу. Знаєш, кобила моцна і жеребця дав моцного і лощину. Дуже файно. Лошиця темніша від кобили. Бімбо був такий шоколадний, чуть не вороний, шоколадний темний. А ти що, відогнав їх, то вже так обода нема, відогнав десь їх далеко, де, де ж то.
Ну.
Коні не були коло хати, але довго ж ти пригнав. То зараз цими горбами їздити.
Що, мала? Капець файна лошичка.
Та вона й шоколадна робиться така.
Вона темно робиться, ні?
Ну, ще може змінити колір.
Ну, де там темніший на ножку.
Уже весну будеш видіти. То й кобила потім темніше стає, вона не...
Ні, ну зараз так, ну така зараз світло, воно темніше.
Кобила лише в літі така. А як жара була, були вдома тут? В саду?
Та ну так холодами прибивало, але коло хати тут нема що.
Сильно. Тут є ще жеребець на продаж, так?
Так.
Зараз ми покажемо. То теж недалеко, ні?
Ні.
Що ти маєш коней, жеребця і все, і ці і кобилу злощив?
Так.
Чи маєш ще? Ще одну на другий рік би таку дала по цьому, по гермесу. Видиш, то добре, дав жеребця і спокій. Знаєш, є щось, рік даром не проходить.
Ну.
Добре, що вона й мила. Ти був лишив туди, та, в Сергія, чи як?
І три дні.
Що ти вздріла?
Зріла бере. Корова мукає, ти то
Корову вздріла? Таку стойку стаєш. Коли кобилу запрягав?
Уй.
Не пам'ятаєш?
Якось давно, давно.
Коли то? Коли то?
Кобила така світла стала, що аж за літо, не, вигоріла.
Вигорів, ну.
То це літо було фест. Давало. То ще й так файна погода, дивись.
А твої що, з чорних стали гніді теж.
Ну? Ну, сам.
Мої лошиці теж повигорали. Чого вони зараз десь до жовтня стануть темні. Кобила спокійна, чемна, ні?
Тобі тут взагалі добре, холодочок, яблучко.
Це тепер. <laughs> Я пригнав.
Ця трава, що ти, сила дрібна. Вони це ліпше пасуть, як ту стару там.
Тут вже старої нема, тут вже все отак. Ну, готова.
На таких отавах вже? А, ну то це. То зараз вони і повідпасаються. Та їй так нічого не бракує, навіть не видко, що вона було щось. Буде годувати скільки, скільки схоче, ні?
Потім.
Але трясся кобилі взагалі нічого не було.
Ну я кажу, кобила така файна. Подивика отам. Якщо там така сама отава, трава. Тут весь час в березові файні коні, а тепер. Ну, склад лошички то, що треба. Кращий склад робиться, як кобили. Кобили фа... Кобила файна, але лошиця буде.
Така вона, ну.
Ну, але моцна, непогана кобила, файна. Що ти хоч з нею?
Була файна лише. Що в неї?
Ногу має, кобила крупна.
<laughs> Також давно має.
Ні, ногу має грубу. Не, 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 не тоненька нога під. Чи ти вже щось хочеш Бог знати, що ти?
Я нічого не хочу би там здоров'я було.
Ну. Мала їсть яблуко. Ти кажеш, ногу кожна має, та? <laughs> Якось ходить, ні?
Ближче.
Так, тут є такий жеребчик. На продажу скільки?
Ви не схожі на свою маму.
Скільки йому?
Два з половиною.
Два з половиною роки. Це від кобили, кобила була у мене колись. Стелла. Я не знаю, хлопці вже її якось інакше називають. Ну, коротше, то вже їхня кобила, <laughs> називайте як хочуть. Ну, це від тої кобили, що у нас була. Я поїхав був в Польщу, вони її забрали були. Така була кобилка у мене. Невелика, але широка. А він ще дужчий.
Капець класний. Так що жеребчик продається, кого буде цікавити. Яка ціна його?
тисячу двісті так би забрати.
тисяча двісті, щоб забрати. Капець грубий. Коротше каже Ігор, що ябл... ну, відвозив яблука і важив його, так?
Ні, просто на вагу вів.
Просто на вагу віз. шістсот п'ятдесят кілограм, так?
Там.
Це капець.
Знаєш, який грубий.
Ну, серйозно, що так То міру показало на десять кіло кеш.
Та тоді він видів, він був.
А так не навіть не.
Ну, по рулетці на десять кіло, ну, шістсот шістдесят показало, а на вазі шістсот п'ятдесят.
Ага, по рулетці показує скільки?
шістсот шістдесят. А на вазі десять кіло.
шістсот шістдесят, так? Він що має два скільки? двадцять?
два десять.
А, два десять. Фест. Що на вазі показало менше?
десять кіло менше.
десять кіло має.
Я думав, що на вазі більше показало. На десять кілограм на вазі менше показав. Дуже файний жеребчик. Він їде сам
Ніяк.
Він, він раз був пряжений у, у, у порожню фіру.
ніяк так.
Він...
А, раз був припряжений. Коротше, я думав, що він їде в парі, однак.
Ні.
Кажуть хлопці, що він лише раз був припряжений. Ти що, як він себе вів?
Нормально.
Ну, грубий капець. Він похожий на маму. Але він вже дужчий від неї. Набагато. Ну, вона теж така була груба.
Тепер ні.
А?
Тепер вона сіла казала трохи. Вас вона називає...
Ні, я кажу, що він дужчий вже від неї був.
Вас, вас називалася Стелла.
Стелла, та.
Стелла, я вже нагадала, я так сказала, що Стелла.
То вона була жеребна, як ви взяли, чи ні?
Я. Ми взяли її березня їхнього лошадя.
Але так, перед так.
То була що, лошичка чи?
Було дві лошечки і два коники.
Але коли ви взяли від мене, що вона мала? А?
Лошечки.
Лошичку, так? Я не пам'ятаю, по якому жеребцеві мені казали.
По якому вона була крита. Я навіть так її добре і не випробував ту кобилу. Вже ви тут випробовували її, ні? Добре їде, так?
Тато їде на.
Дуже файно. Так що кого буде цікавити, номер лишу в описі.